Всім привіт! Значить, що я роблю, коли у нас йдуть постійно дощі, дощі, дощі? Принесли мені з японського старенького тракторця сидіння отаке. Вже воно, я бачу, було варене електродом. От. Ну і отаке воно все в такому стані. Зараз буду цю всю красоту зачищати і зварювати. Потім, мабуть, прийдеться усилювати якимись латками. От, бо дядько, чужий дядько приніс, каже, зроби що-небудь, бо їду і гойдаюся. Значить, треба сьогодні постаратися його зробити, бо я не люблю ото, як принесуть, та воно валяється, то треба його зробити. Отаке сидіння з маленького японського тракторця. Це, по-моєму, чи Ісекі, чи Кубота, не пам'ятаю. Ну, у нього він дуже старий, задньопривідний, маленький такий. Якщо буде нагода, то певно, що зніму вам, покажу, якщо то за тракторець. А якщо не буде, то вже вибачайте. Так що такі справи, дощі йдуть, не перестають. Вон у нас небо отаке го. Дощі постійно накрапає, постійно дощ, городу не заїдеш, нічого не зробиш. Ну, приходиться, помімо своєї такої роботи, там машинка стоїть на покрасочку, приходиться ще й допомагати людям, звертаються, треба допомогти. Так що такі справи. Кому цікаво, дивіться далі, покажу вже, що вийшло з цього всього діла. Ну, все, залишайтесь на каналі, пишіть, коментуйте. Так, ну що, отаке щось вийшло. Позаварював я всі ці тріщини. Цей дядько буде сам його, можливо, чухати, красити. От, все позаварював. Тут ззаду трішки усилив і проварив зсередини і ззовні ці всі діла. Тут всі ці тріщини все позаварював. Надіюсь, уже не проломиться. Потім заварив ще ось тут теж були такі тріщини. І ось все.
Позаварював це все діло. Так що, надіюсь, ще походи. Той япончик з цим сидінням. Так що, якось так. На цьому всім пока-пока. У нас дощ іде. Всім пока. Будьте здорові і до зустрічі на каналі. Підписуйтесь, коментуйте. Все, пока-пока.